Привіт всім! Це я з вами Ваня, а це мій брат Андрій.
Привіт!
І сьогодні наша рубрика, наше відео, наш сайт буде показувати, наш канал буде показувати Лего. Лего Сіті, як ви знаєте, во, такий чоловічок Лего Сіті. Це, не знаю, військовий або подполковник, можна так сказати, фігурка така. Ну, як ви бачите, тут лише пластилін.
Мозги.
Це не мозги. Ну ладно, це хай будуть мозги. Так. Взаді нема малюнка, це одна жалко тут вона на тілі. А спереді є темно-чорне таке, якщо видно. Ну, темно-зелене може. Так, руки в нього чогось то сірі якісь, а лице в нього то якась жовта бабехня. Так, і пластмаска хороша, не ломиться, ноги легко відірвуються, но ну не дуже, да, хорошо. Так. Голова опять же затиснув і не можу виняти. Так, руки все туго робить, все хорошо, значить ніколи не відпадає, не злетить в нього там нічого. Так, і це все. З вами був мій брат Андрій.
І брат мій Ваня.
Так, не забувайте підписуватися на мій канал, ставте лайки, пишіть щось в коментарях. І на цьому все. До побачення.